Усім привіт! Ви на каналі папірус плей. Сьогодні ми будемо волонтерити в джі ті ей Ukraine. Будемо допомагати людям, будемо годувати людей, будемо їздити. Працювати на цій роботі, де Д К В С, ще як її звати. А ні, В Р У. Блін, ну зараз подивимося, я просто трохи забув, як вона називається. Та, В Р У. То, а, звання... Мене не підвищує, так як все. А на що, блін? Та водій. Та, пацапа. Так, для початку посортуємо документи. Так, документи, документи.
Твоє завдання – розсортувати документи і віднести їх на відвантаження.
Зрозуміло, погнали. В принципі, не тяжко, завдання таке лайтове. Та й платять не, недорого. Е, небагато. Так. Е. Так. А скільки він треба працювати, щоб тебе підвісили? До, допустимо, до охоронця. Якщо піднім... Я так розумію, якщо тебе повісять до охоронця, ти зможеш вже взяти тайзер нарешті. Чи якась зброя буде. Блін! Не можу при... протиснутися, я хани. Між цими сраними кріс... кріслами, виходить, так? Коротше, я з вебкою нарешті розібрався. То треба бавитися не в O B S Studio, а реально зайти в настройки типа Windows. Ну, коротше, рідні настройки, там пошаманити. І все. Нормально воно показує. Не, не зеленим, не жовтим, не синім. Все, блін, чітко. І, блін, навіть не лагає. Це класно. У мене, звісно, є ще одна камера, яка включається не по цьому.
Шановна, чого двері не зачиняєм? Пане.
Ой, блін, тепер ще двері закривати, так ніби тут хтось є, хтось вірветься. То мені що, от робити тепер? Блін, вони не закриваються, я що зроблю? Я навіть не... А мені вертатися потім. Так.
Вони реально не закриваються. Ну я що зроблю? Що двері? Так ніби хтось їх закриває, а? Так? О. Давай. А тепер закрились. Ні, вони щось то закриваються, то не закриваються. Ем. <clears throat>
Судаков, не спать, я підвищення.
Ура, нарешті. Все. Заробив.
Артем, а можеш написати у рацію те, що ВРУ видає закордонні паспорти? Дімон, якого фіга не зачиняєш двері?
Та я спішив просто.
Шудаков.
Якого фіга не зачиняєш двері, поясни мені.
Та вони не закриваються, я офтопом, я жму кноп... клавішу Alt, вони не зачиняються.
Офтопом кажучи, треба ось так, е, ось... Давай, давай я тобі поясню, як їх правильно відчиняти. Підходиш, натискаєш Alt, відходиш на пару метрів, зачиняєш. І так само, як відкриваєш.
А, а я цей, а я хотів, я хотів на, на ходу їх зачиняти, але вони на ходу чомусь не зачиняються все.
Зрозумів? Дивись, як це на ходу. Те, що в тебе автопом кажучи, Alt не, не погано працює, не моя проблема. Нормально зачиняй двері, а то, а то догану отримаєш від президента.
А хто хоче зі мною поволонтерити? Я бажаючи. Окей, все в соло, в соло.
Вітаю! У нас знову проблема з голодуючими. Необхідно нагодувати двадцять містян для виконання необхідного плану.
Зрозумів.
Підійди до гравця і...
Це ми знаємо. Це можна не читати. Так. <coughs> Трохи закашлявся. Добре. І тут можна зразу з першого звання їздити по місту і годувати людей. Та й того мені ця робота більше подобається, ніж остальні. Ніж поліцейські, бо там треба підвішатися, щоб працювати, типу, краще. Ні. І тобі більше не треба взятки брати, а я не люблю таке. Ну, там якісь менти нечисті. Так, але, звісно, для мене тепер е, поміняли, типу, трохи систему, тепер е, геліка не можна взяти. Мерседес-Бенц. Е, прем'єр-міністр. Мерседес я не беруся. Все за дощ. Вольво. Водій. Ланд Крузер.
Ланч Круїзер, чи як її. Прищіпаємо ремінь, заводимо автомобіль, включати фари, не знаю, що обов'язково нам. На ремінь безпеки я по привичці защіпаю. Так, треба їхати і шукати людей, щоб їх годувати. Блін, а тут не повернеш на, наліво. Не можна. Так. Нікого, нікого. Можна їхати, проїжджати спокійно. Зараз нагодуємо. двадцять людей. Раніше, кстати, наскільки я пам'ятаю, п'ятдесят треба нагодувати. То не проблема. Зараз нагодуємо. Хоч сотку. Та, реально. Цей. Е, отут на шостому серваку менше грає людей, дуже мало, кстати. Так, можна поїхати на БУ ринок, але зараз не факт, що буде багато людей. Все таке. Ну нічого, ми справимося. Так. Бо до, до того, до БУ, до БУ треба їхати і їхати. Ой-ой. Ні, не встиг. Звісно, мені можна проїжджати на червоне світло, бо типа я держав... Е, працюю на державній роботі і все таке, але не бажано. Не бажано, звісно. Головне, людей не збивати, їм допомагати. А то я... Вибачаюся, що трохи позіваю. То як я спросоння, але розумієте. Зразу встав. Зразу почав ролик записувати для вас. Ну нічого, зараз доїду. Ну, можна було до Дніпра, але до Дніпра, знаєте, тут ще довше їхати, так я зразу в Києві. А саме людне місце в Києві це... Ну, це вже навіть не Київ, це в Харків я вже приїхав. Але, в принципі, ну, недалеко, ближче Києва. Принаймні, ой. Ну так, ближче до Києва. По факту, логіку заманеться їхати. У мене закордонний паспорт є, і він має йти ще пару днів. Ну, я не пам'ятаю скільки.
У мене щось було забагало. Я, короче. Ех, на що в тому сервері крутив рулетку. Там випала якась, ну, машина. Я думаю, ну, не така крута, думаю, продам за, за гроші, все таке. І... О, мені замість... Мені ні карбонця, ні машини не дало, блін. Це капець. Так.
Купи мене портфель.
Я десь припаркуюся. Ну, щоб нікому не мішати. О. <coughs> Бо її все одно продати не можна. А, бляха. Реально багато людей.
Сідай.
Подожди.
Заїбав би.
Кого погодувати?
Дайте.
Кому сухпайок видати?
Надо.
А ну дай руля.
Подожди.
Походу, треба в Дніпро їхати. Лю...
Блядь, подожди секунду.
Хай твоя дирка тебе й возить, ти уйоб.
Сідай. Сідай.
Та ні, дивився просто, що вести.
А та, блядь, не машина. Та куда ти сів?
М, ну добре, погодуємо людей. Людина, людина, людина. Ай, блін, ясно. Їду в Дніпро. Їдемо в Дніпро, пацани, що зробиш тут? Тут вообще, блін. Одні мажорчики, депутати і все таке, їх не треба годувати, вони самі, блін. Або просто їдемо, пошукаємо людей по дорозі. Ну, в принципі, буде видно як. Ну, добре, що з самого початку нормальну машину дають. Кстати, оця машина, на якій я їду, вона коштує десь шість мільйонів чи, чи дев'ять, чи десять. Блін, я не пам'ятаю щось. Чуваки, скільки це тачило коштує, але вона, блін, нормальні гроші вартує. Кстати, можна ж на будову поїхати. Якщо я, звісно, ще правильно їду, блін. Будова. І, і там купа народу. А хоча там люди зайняті, так що сумніваюся. Що щось вдасться на сільпо. Блін.
Ну реально, Мерседес, блін, його чогось так заносить, як не знати що. Як цей самий мотоцикл Кавасакі. Кавасакі заносить, що ти, блін, полетиш, блін, або перелетиш річку, або втопишся. То що скоріше всього. Обідно. Ой, блін, хто... Якийсь челік поставив машину посеред дороги. Поліцейська машина стоїть, блін. Так, далекобійник. Ні, ну щось взагалі людей нема, чесне слово. По дорозі ні, нікого не бачу, все, тихо. У кого треба їхати, взагалі нема. А тут що? Кстати, можна поліцейських погодувати, в принципі. Тоже як варіант. Принаймні тут є народу.
Що? Впереди, впереди.
Припаркуємося файно.
Давай.
Доброго здоров'я.
Яйця чухаються.
Вас погодувати?
А?
Вас погодувати? Ну, може в поліцейському участку хоча б є хтось. Поки що. Дякую. Доброго здоров'я.
Пусті.
Бажаєте сухпайок?
Можна в поліцію?
Я працюю в В Р У. Верховній Раді України.
Що ви тут забули?
Я приїхав і роздаю сухпайки.
А, окей, а можна до вас у Верховну Раду?
Для початку треба заповнити анкету.
Я вже заповнив.
Е, то має одобрити це, цей наш лідер.
Е, ти взагалі знаєш, я на ноутбуці граю.
Ну, я теж.
Крутяк.
Ех, блін. Хочеться допомогти, я так нікому не допомог. Блін, ну.
Дімон, погнали кудись. Ладно, я пошли.
Блін, ну.
Може тебе довести до Верховної Ради України?
Ви можете мене довести до нової почти роботи?
А, ну це я знаю. Файна робота. Тільки я не дуже.
Можете відкрити машину?
А я. А вона хіба закрита? Відкрив.
Ну, я наж...
Дайте.
не можу. Пише, що це чужий транспорт.
В смысле?
Ні, не можу.
Оп. А ти на яку клавішу офтопом е, жмеш?
F.
G. Нажми на G.
О, спрацювало. Поїхали до нової почти роботи.
Я, коротше, там працював двадцять чотири на сім.
Поняв.
Стійте, хлопці, хлопці. Мене обідали.
Що?
Мене обідали.
І що нам зробити?
Ти можеш проїхати?
Почекай. Б- блін. Треба, блін, в іншу сторону. Навігатор сраний, блін. Коротше, я там так довго працював, без проблем лям собі підняв. Воно і Римом.
Ого. А хто тут президент?
Я не знаю, но так, е, якщо судити е, по логіці, то Зеленський.
Поняв. А чим ти займаєшся у Верховній Раді?
Ну, таке во. Е, волонтерів, людей годую, е, їжджу і, ну, типа, агенція там, кажу, за кого проголосувати і так далі. Е, стараюся рішати проблеми лю- е, людей.
А ти був в Румунії?
Та був в Румунії. У мене є закордонний паспорт.
А в мене немає, я нелегально туди попав.
Та, в принципі, мені чуваки казали, що той е, закордонний паспорт е, коштує триста тисяч гривень. А насправді він коштує сто тисяч гривень.
У мене тільки дев'ять тисяч.
Та не переживайте, скоро підніметься. То не тяжко заробити сто тисяч.
А мільйон тут важко заробити?
В принципі, тобі, тобі як бажано заробити на фуру або буса якогось файного такого. І ти зможеш е, великі гроші заробляти.
Поняв.
Ой, блін.
Ну, або вступити в компанію.
Ну, а я б хотів взагалі вступити або в поліцію, або в Д С Н С.
Ну, в поліції я був, там е, тяжко трохи підніматися.
А ти давно граєш?
Е, Десь, певно, вже шість років. А може, ні, не шість, а десь п'ять-чотири, десь так.
Ого. А скільки у тебе зараз грошей?
Я всі гроші злив на кейси, так що цього разу в мене менше. чотириста тисяч.
А за а було скільки?
Я не, я не пам'ятаю, може п'ять лямів чи чотири лями.
Поняв. А ти знаєш гру U A онлайн?
Якщо так. Типа на мобілки?
Да-да.
А, грав. Ну, ну таке.
Як тобі?
Я пер...
Поняв.
я перше думав, що це тупо G T A Ukraine перенесло, знаєш, і типа я можу е, на своєму аккаунті на телефоні грати, а це тупо інша гра. Але трохи похоже.
Там навіть міста скопійовані. І карти.
М, та, то як не перевернутися на цій дорозі? Давай, давай, давай. Ну. Я застряв.
Як перевернутись?
Я не знаю, я а- адміна закликав, може, він допоможе.
Окей.
О, дякую дуже.
О, допоміг.
Не люблю я через ці.
Я як бачу, тебе Діма звуть.
Та. Все вірно. А тебе Павло, та? Ой-ой-ой.
Да-да. А тут є сім'ї?
Оце я не знаю. Но банди точно є, а сім'ї не знаю.
А ти участвуєш в якійсь банді?
Ні-ні, щоб бути в банді, треба. Е, ну, типа, щоб в тебе рейтинг е, був ну, нульовий більш-менш. І щоб ти не працював у фракції.
А в Чорнобилі ти був?
Ну, був так, по приколу їздив туди. Навіть на кордоні Польщі був.
А, все, дякую за те, що підвіз.
Тільки на початку ти будеш не так багато заробляти, але якщо будеш довго працювати тут, то ти зможеш сильно піднятися. Фасувальники платять по тисяча сто.
М, Поняв, дякую, що підвіз. Може, ще колись зустрінемось.
Несумнівно. Удачі тобі.
Дякую, пока.
Жаль, що я машину трошечки покоцав. Трохи обідно, але. Блін, ну я що знав, що треба так їздити по цій дорозі. Ау-ау-ау-ау. Ну, коротше, пацани, трошечки не дуже зійшлося оце. Трошечки поветеранили криво. Ну, думаю, на цьому будемо прощатися. От такий відос вийшов. <laughs> Отак і трохи Е, допомогли лю- людині хоча б одній за, за це відео. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал і жміть дзвіночок, щоб пропускати відоси і стрімів. Всім удачі, хорошого настрою і пакет, народ. До наступної зустрічі.